Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 25 та 26 березня 2024 року. Сьогодні, 25 березня, місяць буде знаходитися в знаці Терези, і це доба повного місяця та місячного затемнення. Завтра, 26 березня, спалений шлях місяця теж в знаці Терези. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна проводити поливи та підживлення рослин, бо це час стихії повітря. Рослини в цей час дихають. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Сьогодні та завтра сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 25 та 26 березня 2024 року. Важливо, щоб в ці дні було вегетаріанське харчування. Що ми готуємо? Каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю, паростки овочевих, бобових і зернових культур, доступні овочі та фрукти, які у вас є. І купуйте банани, їжте курагу, родзинки, салати, салатні рослини і вся-вся доступна зелень, яка у вас є. І салати, будь ласка, заправляйте сметаною, вершками та лимонним соком. Смачного вам! Ось і завершується наш короткий ранковий випуск. Нагадуємо, що сьогодні, 25 березня, це час повні та місячного затемнення. Ще й до всього докладають руки магнітні бурі. Будь ласка, бережіть себе, бережіть себе, своїх рідних, своїх близьких, приведіть в спокої ці дуже складні стресові дні. Бажаємо вам здоров'я, усіляких вам гараздів, миру вам та добра, і тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося сьогодні ввечері. На все добре. До зустрічі!